Доброго ранку, прекрасні люди світу і паралельних вимірів. Сьогодні чотирнадцяте вересня, неділя. До Нового року залишилося не так довго, тому ми точно витримаємо. Неділі створені, щоб нагадати, навіть сонце сьогодні вийшло на роботу у режимі половину зміни відсиджу, а далі як піде. Тож і ви сьогодні можете собі дозволити трошки розслабитися, але тільки трошки, бо життя чатує за рогом із новими викликами, як кіт із пилососом. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І тепер головне на цей момент. Сьогодні такий день, що свят більше, ніж у сусіда тарганів. По-перше, День працівників нафтової, газової, нафтопереробної промисловості та нафтопродуктозабезпечення. Божечки, назва довша, ніж черга в ЖЕК, але ми вдячні цим людям, завдяки їм ми маємо бензин, газ і інколи відчуття, що наші гаманці – це теж нафтопереробні заводи. І плавно з нафти переходимо в День танкових військ. Сьогодні всі танки ваші друзі. Хоча, якщо у вас у дворі справді стоїть танк, то, можливо, це не свято, а проблема. І щоб з танкової теми було плавніше, День німецької мови. Сьогодні ви можете просто сказати «Guten Morgen» і відчути себе частиною світової культури. А ще сьогодні Всесвітній день журавля. Уявіть, якби журавлі святкували наші дні, був би Міжнародний день людини, яка махає руками, щоб виглядати вищою. І щоб завершити на теплій ноті, день обійми свого собаку. Ну, якщо немає собаки, обійміть кота, він, звісно, буде проти, але в душі йому сподобається. Може, але це не точно. І одразу про іменини. Сьогодні ми вітаємо всіх Іванів, які завжди, як наш чувак Ванька, усьо може. І Микол, яким можна довірити навіть тримати двері в маршрутці. Вітаємо, хлопці, сьогодні ваш день. А тепер про прикмети. Сонце світить ясно, значить врожай буде такий, що яблука падатимуть навіть на сусідів. Дощ, готуйтеся, рік буде родючим, але ваші шкарпетки мокрі. Ранковий туман чи іній, осінь буде довгою, як черга у поштовому відділенні, де працює лише одне віконце. А тепер про те, що сьогодні не можна робити. Сьогодні категорично не можна прати, прибирати чи робити рукоділля. Бо навіщо? У неділю будь-яка ганчірка повинна відпочивати. Також не можна мити вікна чи підмітати, бо щастя втече, а з ними остання надія на субсидію. Ну і ще не ходіть далеко в ліс чи в гори. Якщо зустрінете дику тварину, не поясните їй, що сьогодні заборонено працювати. А тепер про те, що нам з вами пообіцяли зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні ви ризикуєте знайти в кишені речі, які туди не клали. Якщо це гроші, беріть, доля дала. Якщо це чужа жувальна гумка, задумайтеся. Телець, на вас чекає розмова, яку ви не хотіли. Головне, робіть вигляд, що ви в TikTok, і все обійдеться. Близнюки, ваш холодильник сьогодні подивиться на вас із претензіями, не сперечайтеся, він знає правду. Рак, сьогодні ви зрозумієте, що ваша подушка – це єдиний, хто реально вас підтримує. Лев, сьогодні у вас шанс виграти суперечку, але тільки якщо суперник – тостер. Діва, вам сьогодні здаватиметься, що всесвіт підлаштовується під вас, або ви просто забули вдягнути штани. Терези, сьогодні ви зрозумієте, що у світі є речі важливіші за все, наприклад, батарейки в пульті.
Скорпіон, ви сьогодні небезпечні, як чайник без свистка. Використовуйте цей талант обережно. Стрілець, день підходить для пригод, але тільки якщо ви готові пояснювати поліції, чому саме ви на даху. Козеріг, ваш день сьогодні схожий на серіал. Багато серій, але сенсу не видно. Водолій, сьогодні вас може чекати відкриття, наприклад, що вчорашній плед досі не висох. Ну, риби, ви сьогодні будете вільними, як Wi-Fi сусіда, але хтось все одно спробує вас підключити. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, про найцінніше. Шановні, сьогодні довгоочікуваний вихідний. Це той момент, коли ви можете офіційно нічого не робити і, як вчора, відчувати себе чемпіонами світу з лінивого лежання. Але пам'ятайте, найважливіше ще попереду. Неділі створені, щоб ви відновили сили, як телефон на зарядці, а завтра знову в гру. Є така фраза «відпочинок – це теж робота, але на майбутнє». І це правда. Якщо сьогодні ви дозволите собі спокій, завтра світ зустріне вас не втомленою людиною, а свіжою батарейкою. І хай навіть ви не дюрасел, зарядитися ви можете точно. Ну а я дякую вам за цей ранок, за ваш час і увагу. Бажаю, щоб сьогоднішній день був легким, як хмара з вати, але без калорій. До зустрічі завтра в цей же час. Пам'ятайте, неділя придумана, щоб трошки полежати і серйозно задуматися, які ви геніальні. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.